Економіки України уповільниться. Про це йдеться в інфляційному звіті Нацбанку. Водночас внутрішній валовий продукт він продовжить потроху зростати впродовж року. Раніше Нацбанк прогнозував, що В В П нашої країни у цьому двадцять четвертому році перетне позначку в три з половиною відсотки. Маю на увазі швидкість, так, темпи зростання. А тепер ці очікування знизили просто до трьох процентів. Це, зокрема, пов'язано з наслідками війни і руйнуванням енергетичної інфраструктури. От саме це зазначено у звіті.
Ми просто зараз обговоримо детальніше цю тему з Іваном Усом. Це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Доброго вам ранку.
Наші вітання.
Доброго ранку, пане Микита, пане Сергію, телеглядачам вітаю всіх з Пасхою.
Пане Іване, от оновлений прогноз ен бе у, так, з уповільненням економіки. Чи означає це, що ну, це от той песимістичний сценарій, який може бути застосований, про який ми з вами говорили неодноразово в ефірах?
Ну, знаєте, насамперед, попри те, що прогноз погіршено, все одно він залишається з точки зору зростання позитивним. Тобто маю на увазі, що вони не змінили динаміку розвитку економіки. Так, вони погіршили цифру, але ну, вона зараз трошки ближче стає до прогнозу Світового банку, нагадаю, дві цілих чотири десятих відсотки. На поточний рік, це ще в січні Світовий банк прогнозував стосовно динаміки В В П України, але все одно зростання. І це важливо, що ніхто не каже про те, що буде погіршення. Навпаки, да, воно буде не таке гарне. До речі, Світовий банк, він казав про два і чотири в поточному році, проте п'ять цілих два десятих на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я думаю, що і Національний банк зараз свій прогноз буде підводити до цих цифр, що буде більш повільне протягом цього року, проте наступний рік буде значно кращим. Тому що, ну, безумовно, ми розуміємо, що коли триває повномасштабна війна, давати прогноз, ну, взагалі це <laughs> річ невдячна, а в такій ситуації, коли занадто багато ризиків, це ще складніше, тим не менш, все одно він хай поміркованіший, але все одно дає зростання, яке буде, сподіваємось, все ж таки покращено на практиці.
Пане Іване, інфляційний звіт Нацбанк же ж готує, виходячи з того, що відбулося вже, так, і використовуючи прогноз на те, що відбудеться в майбутньому. Зі свіжого є заява міністра енергетики Германа Галущенка. За останні два тижні один мільярд доларів – це збитки для нашої енергосистеми. От за два тижні. До речі, детальніше, менш ніж за десять хвилин, про заяву міністра Германа Галущенка, міністра енергетики, наші глядачі зможуть дізнатися в нашому ефірі. Тому залишайтесь, будь ласка, з марафоном «Єдині новини». Пане Іване, отож, Виходить, ці збитки наразі ще не враховані в інфляційному звіті, а відповідно у наступному інфляційному звіті прогнози по зростанню і темпам зростання В В П і по інфляції можуть бути переглянуті знову і в сторону негативну. Наскільки сильно негативно, на вашу думку?
Ну, насправді треба оцінити, наскільки заява пана Галущенка дійсно вплине на розвиток економіки, тому що дійсно ми розуміємо, що є суттєва шкода вітчизняній енергетиці, водночас наскільки цю шкоду можна мінімізувати. Маю на увазі, що ми бачимо постійні удари по енергетиці, водночас все одно певні кроки робляться, і я маю на увазі, що зараз частково, ну особливо якщо ми кажемо про мілкий і середній бізнес, вони ж відходять від, скажімо так, повної залежності від класичної генерації на сторону певних, скажімо так, малих генераторів, які свого часу, коли Росія розпочала атаку по енергетиці дві тисячі двадцять, наприкінці дві тисячі двадцять другого року, то дозволили більш-менш пройти період цих жорстких атак. Зараз е, друга серія, скажімо так, атак на нашу енергетику. І тут е, шкода, безумовно, є, але треба оцінити те, наскільки країна готова адаптуватися до цих умов, і якщо адаптативність буде достатньо значною, то відповідно і інфляційні звіти, і інші прогнози щодо економіки України, вони будуть враховувати цю адаптацію, тому що, знаєте, вже неодноразово навіть за останні декілька років, там беремо початок там ковіду е, і наступні періоди, коли спочатку здавалося, що це будуть дуже жахливі наслідки, а потім виявляли, що наслідки вже не такі страшні, як прогнозувалось, тому що все ж таки адаптація має місце. І ось зараз думаю, що перед тим, як надавати, скажімо так, оцінку в стосовно перспектив, треба буде ще оцінити не лише шкоду, а те, як країна зможе відповісти на неї, тобто знайти альтернативні варіанти розвитку, які нам допоможуть і нашій економіці, і взагалі існування держави, бо з однієї сторони удари мають місце, з іншої сторони ми маємо заяву Міністерства економіки про те, що експорт вже не лише, скажімо так, досяг до воєнного рівня, а навіть трошки там перевищує їх, принаймні по квітню місяці, ось нещодавня заява. І це також буде впливати на оцінки перспектив розвитку економіки країни.
Угу.
Пане Іване, а ну, говоримо про економіку, маємо на увазі податки, податки, наповнення бюджету. Ну, я так спрощую, так? Про бюджет у вас хочу запитати, тому що теж неодноразово ми з вами це обговорювали, що Верховна Рада, коли ухвалювала державний бюджет на поточний двадцять четвертий рік, була, був розрахунок якраз на американську допомогу шістдесят мільярдів плюс. Ну, я всю допомогу маю на увазі. Відповідно, ми з вами говорили, що якщо цієї допомоги, зрештою, так і не буде, то, відповідно, тоді буде посилюватися більше, точніше, буде менше соціальних виплат, буде менше там пільг і так далі, і тому подібне. Буде більше витрачатися на оборонку, але, ну, все одно Україна зможе пройти. Тепер виділення є цих грошей, і от мені тепер цікаво, а як виконується бюджет державний у двадцять четвертому році з огляду на, ну, оновлене рішення е, американського Конгресу?
Ну, безумовно, дуже важливо, що ця допомога була, побільше вона ж, знаєте, ось люблять жартувати, що ем ве еф – це найкраще в світі кредитне рейтингове агентство. В даному випадку можемо сказати, що і Сполучені Штати Америки, як тільки вони виділяють допомогу, то і інші країни також дивляться, що вони також повинні щось зробити, адже ну, провідна країна західного світу, якщо вона допомагає, то треба також при, рівнятися на неї і також надавати допомогу. І тому дійсно це навантаження знімає з бюджету, але я не сказав би, що це повністю буде означати відсутність підвищення податків, адже за більш ніж два роки війни у нас податки не підвищувалися. І, до речі, багато хто з економістів каже, що, знаєте, це взагалі унікальний випадок, коли воююча країна за доволі, доволі вже тривалий період цих військових дій вона не підвищує податки. Тому цілком можливо, що підвищення якесь буде, проте воно не буде значним. Це важливо. Ось якраз надання цієї допомоги – це та сама подушка безпеки, яка дозволяє країні, якщо і робити певне підвищення, радше, скажімо так, для того, щоб продемонструвати нашим партнерам, що ми також дбаємо про себе, про свою економіку, ми також шукаємо ресурси. І тому ми робимо певне підвищення, але оскільки все ж таки нема потреби у значному підвищенні податків, то, відповідно, вони можуть бути незначними. Тут буде залежати від політичної, скажімо так, волі уряду, тобто, або якщо уряд знайде аргументи пояснити партнерам, що ви знаєте, що ось нам вдалося там трошки взяти під контроль певні видатки, і тому ми не потребуємо такого зростання, власне, податкового навантаження. Навпаки, ми розуміємо, що зараз період, коли бажано навпаки давати можливість розвиватись бізнесу, а не зупиняти його через додаткове навантаження, викликане підвищенням податків. Тому ця допомога, вона, скажімо так, сприятиме тому, що буде зменшення потреби, підкреслю, в підвищенні податків, а отже і рішення може бути, скажімо так, прийнято в бік того, що не будемо це робити, або принаймні пояснюємо нашим партнерам, які виділяють гроші, що, знаєте, що ми все ж таки дякуємо вам безумовно за допомогу, але ми також знайшли варіанти, як існувати в цих умовах І, власне, будемо це демонструвати нашим партнерам.
Угу. Пане Іване, а ми дякуємо безумовно вам за коментарі і роз'яснення. Спасибі. Іван Ус – це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Він був на прямому відеозв'язку.